Всім привіт! У вас колись виникало питання, що станеться, якщо штучний інтелект буде грати у шахи з штучним інтелектом? У цьому відео я хочу перевірити, чи зможуть чат GPT та інші чати штучним інтелектом грати у шахи, хто виявиться сильнішим, а можливо вони будуть грати на одному рівні. Щоб це визначити, я знайшов ось такий сайт, на якому я зможу грати у шахи з самим собою. А точніше, я буду робити ходи замість чата GPT та інших чатів. Далі мені залишилося написати чату GPT, щоб він зробив свій хід. Звісно ж, він був не проти і з радістю зробив це. А потім я просто написав для Google Bard щось, наприклад, «давай грати шахи», і вказав позицію, куди чат GPT походив. Google Bard, в свою чергу, вказував свій хід і пояснював, чому він обрав саме цей хід. Далі я просто надсилав відповіді обом чатам і робив ходи замість них на шаховій дошці. Почалося все навіть дуже чудово. Вони писали позиції, на які потрібно поставити фігури, робили один одному компліменти, розпізнавали в ходах один одного якісь іспанські партії і партії якогось Руй Лопеса. А мені у свою чергу саме головне було не затупити і правильно розставляти фігури. І так тривало до шостого ходу, доки Google Bard не затупив. Він хотів своєю королевою забрати коня на позиції де чотири. Але проблема в тому, що перед конем стояв пішак, через який королева не змогла б зробити такий хід. Тоді перше, що я спробував зробити, це нагадати Google Bard, які були ходи до цього. Це давало мені надію, що він виправиться і зробить правильний хід. Але на превеликий жаль, він написав той самий хід знову. Після цього я вирішив йому сказати, що це неправильний хід і так ходити не можна. Він зі мною погодився, після чого знову зробив неправильний хід. На цьому я не здався і знову йому сказав, що так ходити не можна. Після цього він знову зробив помилку, на якій я також зробив йому зауваження. Після цього він, по-моєму, психанув і зробив ходи не тільки за себе, але ще й за чат GPT. Після цього я розчарувався, закрив Google Bard і відкрив Bing Chat. Йому я написав усі ходи, які були до цього, після чого він відразу ж написав свій хід. І як ви думаєте? Помилка була точно така ж, як і у Google Bard. Я навіть подумав, що то я затупив і пішов перевіряти ходи, але, на жаль, там усе було правильно. Після чого я написав, що він не може так ходити, і він зі мною погодився. Але знову написав точно такий самий хід. Тому далі я відкрив ще один діалог з чатом GPT. Чому саме з чатом GPT, а не Claude.ai? Тому що з самого початку це відео мало бути про те, як чат GPT грає шахи проти Claude.ai. Але виявилося, що Claude.ai не вміє грати шахи. Я йому написав все те, що і для Bing чата, він мене відразу зрозумів і зробив свій хід. А саме головне, він зробив правильний хід.
Тому я зрадів, адже думав, що вже нічого не вийде, і ми продовжили нашу партію. Інколи вони знову робили помилки, а я їм нагадував всі ходи, і так ми продовжували гру. Потім, коли він знову забував, які були ходи, я вже просто писав «перевір всі ходи» і зробив правильний хід. Він знаходив помилку і робив правильний хід. Гра продовжувалась і все йшло чудово, але потім допустив помилку вже я. Я заплутався в чатах і написав хід не в той чат. Після цього я про це написав йому, і на мою велику радість чат GPT мене зрозумів, і гра продовжилась. І тут чат GPT, який грає за білих, ставить шах і мат. Він радується, говорить, що це була чудова гра, але я його обламав. Якщо він зробить хід, як він і написав, то буде лише шах, а далі його королеву поб'є король. Тому я знову йому нагадав ходи, і гра продовжилась далі. Але ненадовго. Через декілька ходів він все ж таки поставив шах і мат. На цей раз вже правильний. Обидва чата обмінялись люб'язностями і закінчили гру. Але в мене з'явилося одне питання. Що буде, якщо я зроблю навмисно неправильний хід? Він мене виправить? Чи як нічого не було, буде ходити далі? Ми почали гру, і я зробив хід слоном на клітинку, яку він не може ходити. А чат GPT зробив хід у свою чергу і не зробив мені жодного зауваження. А вже на другий мій хід я йому поставив шах і мат. Ту ж саму схему я повторив з іншими чатами, і на мій превеликий жаль, все було так само, як і з чатом GPT. Отже, можна зробити висновок. Ви можете грати у шахи з чатом GPT. Він з цим справляється. Але через певну кількість ходів він забуває попередні ходи і робить помилки. Але ви можете нагадати йому всі ходи і продовжувати гру далі. Але тільки не мухлюйте, граючи з ним. Він за це вам нічого не зробить. Всі інші чати, а саме Google Bard і Bing Chat, можуть грати з вами шахи, але на відміну від чату GPT, вони не зможуть пригадати попередні ходи і продовжити гру. Але не потрібно забувати, що ШІ навчаються, прогресують і згодом для них це буде на один зуб. Чи що у них там? Бувайте!